Сьогоднішня моя тема, вона буде чимось перекликатися з тим, що я говорив попередньо, і вона називається «Що тобі заважає йти за Ісусом?». І я хотів, щоб ми почали з священного писання, це Євангелія від Матвія, 19 розділ і 16 вірша. Ця історія, вона називається «Ісус і багатий юнак». Наскільки він був юний, я не знаю, бо ця історія є в трьох Євангеліях, і в Євангелії від Луки написано, що прийшов один з керівників. Відповідно, я не знаю насправді, наскільки він був юний, ця людина. Гаразд. Євангелія від Матвія, 19 розділ і 16 вірша. І підійшов ось один, і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконуй заповіді». Той його питає: «Які саме?» А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво. Шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього юнак: «Це я виконав все, чого ще мені бракує». Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: «По правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти». Як ж учні його це зачули, здивувалися дуже й сказали: «Хто ж тоді може спастися?» А Ісус позирнув і сказав їм: «Неможливе це людям, та можливе все Богові». Сама постать цієї людини, цього юнака, багатого чоловіка, вона насправді для мене дивна є. По мірках того часу він був успішний, був благословенний і, в принципі, особливо ні в чому не нуждався. Але чогось він прийшов до Ісуса з такою, якби, з таким запитанням, що мені ще треба? Я вроді все роблю, і якби Євангеліє від Марка, коли він сказав, що він виконує всі заповіді ще з маличку, і написано, що Ісус подивився на нього з любов'ю. Ось, я не знаю, можливо, він не чув якісь, можливо, він чув Нагорну проповідь Ісуса Христа, його щось зацепило, так? І от він приходить до Ісуса Христа і говорить, що мені ще не вистачає, що мені ще треба. Ісус говорить, звичайно, таку просту річ, як на мене. Він говорить, от все, що для тебе є цінне, тобі треба це все роздати, продати і слідувати за мною. Але ми бачимо, що ця інформація, насправді, вона дуже засмутила цього чоловіка. І написано, що він розвернувся і пішов.
І більше ми про нього абсолютно нічого не знаємо. Слідуюча історія, яку я хочу зачитати, вона записана в Євангелії від Луки, 5 розділ із 27 вірша. Після цього ж він пішов і побачив митника на імення Левій, що сидів на митниці, та й промовив йому: «Йди за мною». І, покинувши все, той устав і пішов услід за ним. Митник Матвій, він також був багатий. Я не знаю, чи він був настільки багатий, як попередній персонаж, але він також був багатий. Чи він користувався повагою серед своїх одноплеменників? Ні, звичайно, бо він збирав податки, він працював на окупантів, на Римську імперію, і, в принципі, він, його не дуже любили, я думаю, на відміну від цього першого персонажа. Але те, що він був багатий, він мав будинок, я думаю, що він мав слуг, він мав достатньо грошей, він мав високооплачувану роботу. Історія говорить, що, в принципі, митники, які тоді жили, вони, в принципі, жили в достатку. І що ми бачимо? Ми бачимо людину, яка сидить в себе на роботі, де вона заробляє гроші, де вона має такий постійний прибуток. Приходить Ісус і говорить йому: «Йди вслід за мною». Людина взагалі не задає ніяких питань, ну принаймні тут не описується. Він збирається і йде за Ісусом. Якщо порівняти ці дві історії, першу про багатого цього юнака і про Матвія, що я якби для себе взяв таке якби відкриття? Імені цього персонажа першого ми не знаємо. Я думаю, що він війшов в історію так, як багато його соплеменників, які теж були багаті, які чули Ісуса Христа, але не пішли за Ісусом Христом. А от Матвій, який пішов за Ісусом Христом, ми прекрасно знаємо. Ми читаємо його Євангелію, і те, що він вирішив йти за Ісусом Христом, воно дало великий плід. Так? Я вірю, що від Євангелія від Матвія багато людей отримали радість. Багато людей знайшли там істину, і багато людей прийшло до покаяння. І якщо порівнювати цих дві історії, то одна людина, яка вирішила йти за своїм багатством, так і залишилася в історії для нас невідомою, а інша людина, яка вирішила заради Ісуса залишити все, мала величезний вплив на історію, має і ще буде мати. Я думаю, що Євангелія від Матвія, вона стане великим благословінням ще і для моїх дітей, і для моїх внуків, якщо такі будуть. Друзі, що нам заважає йти за Ісусом Христом? Я точно знаю і точно впевнений, що Ісус кожного з нас, Він кличе дальше, Він кличе вище, Він хоче вивести нас на вершини, щоб показати нам гарну велику панораму.
І я, в принципі, люблю ходити в гори. Я не часто це роблю, принаймні зараз, але раніше я часто ходив в гори. І хто знайомий якби з таким хобі, ви знаєте, що туди збираються, рюкзак великий, ти несеш там палатку, всі самі необхідні речі. Так? І це, в принципі, така затія не з легких, ну, залежно від висоти гори і від багато інших справ. Якщо порівнювати, якщо так порівнювати до нашого життя, та як ми ходимо, похід в гори – це, по-перше, підготовка. А по-друге, в гори люди, коли йдуть, вони не беруть з собою ніяких лишніх речей. Люди, які йдуть в довгі походи, вони буквально висушують м'ясо, висушують фрукти і овочі, щоб максимально зменшити їх об'єм, їхню вагу і там залишити все саме поживне і необхідне. Люди, які йдуть в гори, вони беруть з собою поживну калорійну їжу, яка максимально би була легка, невелика по об'єму, щоб їхній рюкзак, з яким вони йдуть, він був максимально легкий, максимально зручний і не заважав їм в тій дорозі. І коли люди, які ходять в гори, або, я не знаю, якісь там початківці, які туди йдуть, і нас забирають з собою дуже багато всяких речей, які їм, в принципі, не потрібні. Ці речі, вони роблять їхній рюкзак тяжчий, а рюкзак, відповідно, їх хилить назад. І треба, коли ти йдеш, часто зупинятися, тебе всі можуть чекати, ти втрачаєш сили, питаєшся, коли вже будемо їсти, коли ми вже будемо спати. І правило походів в гори – нічого лишнього з собою не брати. В рюкзаку у вас має бути все саме необхідне, щоб ваш похід був щасливий, легкий, і ви вийшли на гору Господню і побачили там гарний пейзаж, і насолодилися цим. І насправді в нашому житті, в нашому слідуванні за Христом є речі, які заважають нам, які, в принципі, є такими некорисними, є лишніми в нашому житті. І нам важко йти, нам важко підніматися на ці гори Господні, слідуючи за Ісусом Христом, куди Він нас кличе. І я, в принципі, склав такий невеличкий список, ви можете його додати собі, можете прийти мені сказати, є ще які речі, які заважають нам слідувати за Ісусом Христом. Але це, в принципі, мій список і багатство. В цій історії Ісус Христос про цього юнака, для нього багатство було такою річчю, яку він не зміг віддати, щоб йти за Ісусом Христом. Багатство саме по собі не є чимось поганим. І знаєте, чому здивувалися дуже учні Ісуса Христа, коли Він сказав, що багатому тяжко війти в Царство Небесне?
А в одному з перекладів говориться, що вони не просто здивувалися, вони злякалися. Ця інформація їх налякала. Бо вірування того часу вони говорили, що людина, яка є багата, значить вона є благословенна Богом. Бог її благословляє, і значить все, що він робить, воно є добре. І тут Ісус Христос говорить до людей цього світу, до його учнів, каже, що таким людям тяжко війти в Царство Боже. І це їх, в принципі, налякало. Але в Євангелії від Марка він пояснює, що не саме багатство, в принципі, є поганим, але надія на багатство є поганою. Це річ, яка заважає рухатися. І насправді чомусь так світ влаштований, що тим більше, що в наш час, коли ми бачимо багатство, ми хочемо цього, ми думаємо, що воно буде корисне для нас. Але я зараз хочу говорити про річ, яку потрібно відкинути не багатство як таке, але оце бажання або надію на фінанси. І знаєте, що я для себе подумав? Що, наприклад, якісь маленькі речі, які в мене виникають, там проблеми чи ще щось, речі, на які я маю гроші, ну я йду і за допомогою грошей це вирішую. Я, в принципі, там не прошу, щоб Бог мені допоміг. А речі великі, які я, наприклад, не можу оплатити з власного кармана, відповідно, я приходжу до Бога і прошу, щоб Бог мені це допоміг. Я собі думаю, коли б я мав дуже багато грошей, так? Як часто я би в своїх молитвах звертався з вирішенням проблем до Бога, чи я би просто йшов і там відстігнув і пішов далі, мої проблеми вирішені. І саме про це говорить тут Ісус Христос, що не саме багатство є погане, але коли все наше життя, воно навколо того, щоб набути якісь гроші, таку, знаєте, як то кажуть, подушку безпеки. І ми думаємо, що вона нас спасе. Але знаєте, що мені пригадується кінець 80-х, навіть початок 90-х. Люди все життя їздили там на стройки на БАМ, збирали гроші, мали тисячі, колись сказали, на книжці. І потім що сталося? Да, Радянський Союз розвалився, і дехто зійшов з розуму, бо вони мали там тисячі, вони все життя працювали заради цієї книжки. В моєї сім'ї така історія, що мої батьки збирали гроші, вони частину грошей, які були на книжці, віддали за квартиру, і потім там пішла та інфляція, і там якийсь тато ще був винен 5 тисяч рублів за квартиру, він пішов, продав якийсь сервіс і за ті гроші виплатив квартиру. В принципі, для нас це було позитивно. Але я хочу говорити про те, що навіть якщо людина, вона не збирає собі величезну подушку з грошей, так, що в час якоїсь поганої події приземлитися на неї, ці гроші вони вже можуть не бути подушкою, а бути таким бетонним тротуарчиком. От люди зараз збирають євро, але Євросоюз, він чимось нагадує Радянський Союз, це куча країн. І цей союз в один момент теж може розвалитися. І ці гроші, які довго збиралися, вони також нічого не будуть варті. Тому перше в моєму списку це, що людям заважає йти за Ісусом Христом, це оця надія на багатство. Люди все життя вони збирають собі на книжечку гроші, щоб пожити або їхні діти могли пожити. І це річ, наприклад, якої варто позбутися, не фінансів. Я вас не закликаю зараз продати все і йти за Ісусом Христом. Ви із грошима можете йти за Ісусом Христом. Але коли ваше серце, воно буде прив'язане до надії на гроші, йти за Ісусом Христом буде важко. Положення. Люди дуже часто живуть і працюють заради того, щоб набути якесь положення, зробити собі якусь кар'єру, і вони все туди вкладають. Хто знає Юлю Сидій, вона зараз місіонером в Африці, але до того, як йти в Тернопільський місіонерський інститут вчитися, вона працювала в сільпо касиром. І перед тим же от вона мала йти вчитися і йде звільнятися туди, і їй там зразу пропонують підвищення, щоб вона стала менеджером, ну не знаю, ну якимось начальником стала, так? І от в людини виникає якби таке питання – стати начальником в Тернопільському сільпо чи їхати в Африку. І теоретично вона могла вибрати перше, і зараз би могла бути теоретично там главною в Тернопільському сільпо або в Західному регіоні. Це не важливо. Але ми маємо людину, яка вже багато років, послухавшись Бога, відкинувши щось, послухавшись Бога, вона пішла далі. І Бог її завів дуже далеко і зробив її там успішною. Я знову ж, друзі, не хочу сказати, що кар'єра – це погано. Працюйте, робіть якесь положення в цьому суспільстві. Але це не є основне, це не є основне, заради чого триматися. І коли вас Бог кличе щось залишити заради Нього, дослухайтеся до цього. Ви можете стати великим начальником, здобути положення, вас будуть поважати, з вами будуть тако здороватися. Але, можливо, ви заглушите цим голос Божий, який вас кличе далі і вище. Річ, яка ще також нам заважає, якої обов'язково треба позбутися, це наші страхи і комплекси. Ми насправді, наш цей рюкзак, з яким ми йдемо, він обвішаний ними, якимись різними брілочками, типу, якимись непотрібними речами, які балямтаються навколо нас і не дають нам можливості рухатися вгору. Ми деколи стоїмо з цими своїми комплексами і хочемо йти, ми чуємо Божий поклик, І бачимо навіть, куди нам треба йти, але це воно настільки все тяжке, що ми стоїмо і топчемося на місці і не можемо зробити крок вперед. Я говорю, во ім'я Ісуса, нехай всякі комплекси, вони будуть просто забрані від вас. Все, що вам мішає слідувати зараз за Христом, нехай ви зможете це все відкинути і піти за Ісусом Христом. Всякі комплекси і страхи нехай підуть від вас. Я молю це зараз во ім'я Ісуса Христа. Ще одна справа, яка дуже сильно заважає людям слідувати за ним, це залежності. Залежність – це річ, від якої ми залежимо. Ми вертаємося знов до того і знов. Ми вроді вийшли звідти і знов вертаємося. Ми чуємо, як Бог нас кличе, ми вроді і хочемо за ним йти, і ми все це розуміємо. Але ця залежність, вона нас тримає. Ми знов до неї повертаємося і повертаємося. Це також річ, яка лишня на нашому рюкзаку. Це річ, якої варто позбутися. Я не хочу перераховувати якісь залежності, їх насправді є дуже багато. Але це насправді ця річ, яка нам заважає, яка робить наш життєвий рюкзак набагато тяжчим. І так насправді, не звільнившися від них, ми можемо ходити по колу, роблячи цей рюкзак тяжчим і тяжчим. І так в кінцевому результаті нікуди і не дійдемо. Є ще така річ, як люди, які нас оточують. І є люди, які мають вплив на нас. І саме цікаво, що це віруючі люди. І вони не завжди по-доброму впливають. Скільки є історій, коли особливо молодь, чуючи Божий поклик кудись йти, щось робити, залишається сидіти на лавках, бо їх люди, які мають вплив на них, служителя, родичі і близькі, не підтримують їх або навіть забороняють. Я би насправді не хотів, щоб в нашій церкві так відбувалося. Я би хотів, щоб в нашій церкві молодь завжди знаходила підтримку. Щоб ми навпаки були тими, хто їх так трошки, як то кажуть, виштовхує з гнізда політати. І таких речей, які, можливо, не дають рухатися далі за Ісусом Христом, які роблять наш рюкзак тяжчим, є набагато більше. Але, можливо, зараз до вас саме говорить в цей день Дух Святий про якусь з цих причин, або нагадує вам конкретно вашу річ, яка заважає вам рухатися за Ісусом Христом. Те, що вам треба відкинути. Цьому юнаку завадило його багатство. Я не знаю, що він, в чому причина, що він не хотів. Я вірю, що він шукав істини, він хотів йти далі. Він розумів тому, що він живе, то щось воно не то. Але я не знаю, в чому причина, може він побоявся чогось невідомого. Я вірю, що той самий Матвій, він пішов в невідоме. Що він знав, хто такий Ісус Христос і куди він з ним піде, не знав. Він сидів на роботі, працював, прийшов Ісус Христос, але він щось побачив, щось зрозумів і пішов.
Можливо, і нам треба вийти з своєї зони, до якої ми привикли, щоб піти за Ісусом Христом. Можливо, нам треба змінити кардинально своє життя, щоб написати Євангелію від Матвія, або вашу особисту якусь книгу, або вашу історію, яка прославить Ісуса Христа. Знаєте, що я вам хочу сказати? Що в поході речі, які на гражданці мають цінність, мають красу, вони взагалі нічого не варті. Я вам хочу сказати, що в похід з собою ніхто не бере кімнатні тапочки, хоча вони теплі, комфортні, гарно виглядають. В поході вони абсолютно не потрібні. І, можливо, ви також обросли цими кімнатними тапочками і хочете з ними йти в похід, викиньте їх. Візьміть речі, які пропонує Ісус Христос, і підете з ними. Ісус Христос говорить, де скарб ваш, там і серце ваше. Туди ви будете всі ваші помисли. Якщо ваш скарб – це грошова подушка або накопичення в банку, ви будете думати, ви будете дивитися, як скачуть курси валют, чи ви щось виграли, чи ви щось програли. Хто дивився фільм «Володар перснів», там така була істота печерна. І вона за цим кольцом завжди казала: «Скарби мій, о, скарби мій». Він був готовий за це кольцо там вбити, дружити, непонятно куди йти. Так само і ми, де наш скарб, що для нас цінне, ми туди будемо вкладати, ми то будемо розвивати. Ще одна річ, за яку я забув сказати зі свого списку, я зараз нагадав, є такий якби скарб власних сподівань. Ми от щось собі надумали, от має бути так і так. Бог вас кличе бути вчителем недільної школи, а ви вирішили бути пастором. От все, ви собі намріяли бути пастором, ви собі уявляєте, як ви виходите в неділю, вітаєте публіку, братів і сестер, ви проповідуєте, до вас там здороваються, кажуть на вас пастор. От ви собі, у вас таке уявлення про ваше життя. Ну, вроді добре уявлення, але Бог вас точно кличе бути вчителем недільної школи. Ви хочете сюди виходити і вітати людей, а вас там чекають діти. Оцього неправильного або небожого такого плану на свого майбутнє, яке ви собі придумали, також варто зректися і відкинути. Бо Божий план, він найкращий для вашого життя. Якщо він хоче, щоб ви були вчителем недільної школи, то він вас зробить вчителем недільної школи. Гаразд, друзі. Сьогодні такий перший день, щоб не забирати багато часу і не томити вас, дві історії на закінчення людей, які вирішили йти за Ісусом Христом, і які, в принципі, мали що втрачати. І, в принципі, втратили. Перша персона – це Джон Лейк.
Неоднозначна персона, і якби маленьке завдання для вас домашнє. Почитайте про нього, подивіться відео, це з серії «Божі генерали». І на слідуючий раз, коли ми зустрінемося, ми зможемо про це поговорити. Ви можете прийти до мене і сказати, що ну-ну-ну, Паша, Джон Лейк – це не дуже вдалий приклад був. Але це була людина, він мав сім'ю, дружину, семеро дітей. На теперішні гроші він мав статок десь в районі 10 мільйонів доларів, він мав свою газету. Ну, в принципі, був успішна людина того часу. Це був якийсь 1910-й, десь отакі роки. Він був багатою, успішною людиною свого часу. Але він почув голос, він мав таке якби відкриття, видіння, що він має їхати в Південну Африку. Всі фінанси, які він мав, я не знаю, чи він там роздав бідним, чи не роздав. Суть в тому, коли він приплив в Лондон, щоб плисти далі, він мав в кармані там долар 25 центів. Він там якісь 50 центів віддав тому носильщику, що на цьому, там десь в готелі ще віддав. І коли вони вже приплили в цей Кейптаун, якщо я не помиляюся, вони стояли в черзі, щоб пройти таможню, їм треба було на їхню цю всю компанію мати щось 120 доларів, щоб вони могли показати митникам, що от вони мають чим про себе, попіклуватися про себе. В нього в кармані тоді був повний ноль. Тобто він, семеро дітей, дружина, помічник з сім'єю і ноль грошей, щоб перейти далі. Але в черзі до нього підходить чоловік і каже, Бог от мене просто побуджує вам дати 200 доларів. Він дав йому 200 доларів, вони прийшли, там вийшли за таможню, їх зустрічає жінка, каже, мене Бог побудив, що от приїде така сім'я з Америки, щоб я вам віддала, вона повністю віддала їм весь будинок, мебльований, великий. Ось, і вони там жили. І цей Джон Лейк, він мав там велике потужне служіння. Історики пишуть, що він там зупинив епідемію чуми. В нього там перед будинком, на цьому газоні завжди лежала купа людей, які приходили на зцілення. Але він міг, так як багато його друзів, залишитися в Америці, померти багатий, їздити на класних машинах і бути щасливим. Але він вирішив піти за Божим покликом, піти за Христом. І Христос його завів дуже-дуже далеко. Ще одна людина, яка жила дуже-дуже давно, це апостол Павло. І я хочу, щоб ми зараз про нього прочитали. Це послання до Филип'ян, Третій розділ із 5 вірша. Пару віршів перед тим він говорить про обрізання. Він там пояснює филип'янам, а потім він приводить приклад себе. Він каже: «Я обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніамінового, єврей із євреїв, фарисей за законом. Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо праведності в законі. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа». Знайоме місце, не раз цитоване, дуже класна є пісня. Я би заспівав, але так в мене не дуже виходить співати. Всі ми знаємо апостола Павла. Він, може, був не дуже багатий, але він був точно впливовою людиною. Людина, яка мала владу того часу. Я знаєте, що я собі пригадую армію, я був сержантом, і коли йде там в рота 100 чоловік, і ти командуєш там в ногу, там лежать, вернутися назад. Коли така кількість людей тебе слухається, це таку ейфорію тебе викликає всередині, ти маєш владу над людьми. Недаремно кажуть, що влада є самий такий сильний і небезпечний наркотик. І насправді апостол Павло свого часу він мав цю владу. Ми бачимо, що він мав владу від Синедріону вдиратися в синагоги чи в інші якісь будинки, забирати віруючих і знущатися з них. Так? Людина, яка мала владу свого часу. Я думаю, що він, в принципі, не був бідний, бо він мав слугів, але він говорить, що все я вважаю за втрату. Все, що я мав, все, що того часу світ говорив, що це класно, я вважаю за сміття, бо я хочу йти за Ісусом Христом. Я хочу пізнавати Його волю. І він також міг відмовитися від цього поклику. Але ми б не знали зараз апостола народів. Ці послання, вони би не вдохновляли нас, вони би не змінювали наше життя. Може, би був якийсь інший апостол, я не знаю. Але апостол Павло, він погодився відкинути всі речі, які заважали йому рухатися за Христом. І, можливо, в вашому житті є такі речі, і ви знаєте, які це речі. І, можливо, Дух Святий зараз говорить в ваше життя, що саме вам треба відкинути, щоб вийти з Богом на гору Господню, вийти на ті пасовища зелені, до вод тих, побачити красоту, яку Бог приготував. Варто в них відмовитися, варто від них зректися. Подорож з Ісусом буде прекрасна. Я не можу сказати, що вона буде легка.
Але я вірю точно, що якщо ви підете за Ним, Він вас доведе до мети. І не просто доведе, але за той час, поки ви будете йти з Христом, ви зробите дуже багато справ корисних для людей і для Його слави. Останнє місце Писання і закінчуємо. Євангелія від Матвія, знову ж таки, 19 розділ і 27 вірш. Тоді відізвався Петро до нього та сказав: «От усе ми покинули та пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це?» А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави, то сядете й ви, що зі мною пішли. Що зі мною пішли. На 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто займе моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими». Саме такий, як то кажуть, дерзкий з учнів, він так подивився на цю всю історію з багатим юнаком, і він собі так задумався: я ж теж свої сіті залишив. І в мене щось було. І в нього човен, напевно, був. І рибу він ловив. І він каже до Ісуса: а мені що, от, що нам буде? От ми, багато нас тут таких рибаків пішли за тобою. Що нам з того буде? Ісус обіцяє людям, які пішли за ним, вічне життя. І це саме важливе. Але дорогою до вічного життя в нас є час ще зробити дуже багато класних справ для слави Ісуса. Амінь. Молимося.